Уявіть, що кожен клієнт у вас купує на десять відсотків більше, а на тридцять відсотків, а на п'ятдесят відсотків. А кожне дорого, я подумаю, від клієнтів перетворюється на ваші продажі та гроші. На зв'язку Людмила Калабуха. Я це все вам організовую. Я кращий бізнес-тренер України за версією Ukrainian Business Award двадцять три, кращий бізнес-блогер України двадцять дев'ятнадцять, почесна амбасадорка ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва, письменниця, авторка трьох книг-бестселерів «Кращі книги України двадцять сімнадцять, двадцять двадцять і двадцять три та експерт державної програми «Дія бізнес». Географія моїх офлайн-виступів – це є десять країн світу, а онлайн мене вчаться люди шістдесяти країн. Мій онлайн-клуб продажів «Кайф» став першим українським проєктом, який відновив свою діяльність на дванадцятий день після двадцять четвертого лютого. Саме продажі під час війни, саме продажі в умовах, які змінилися, і є моєю основною спеціалізацією. Я допомагаю підприємцям та їхнім командам збільшувати продажі по телефону, в інтернеті, на живих зустрічах, в магазинах, салонах, в сегментах бі ту бі та бі ту сі. Вам актуально питання збільшення продажів? Ви хочете, щоб у вашому бізнесі в перший же тиждень після нашої роботи продажі збільшились мінімум на тридцять відсотків? До зустрічі на події!